Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжую щотижневий гороскоп і сьогодні буду робити прогноз для усіх зодіакальних знаків на період з дванадцятого до вісімнадцятого травня. Як бачимо, часи у нас зараз настали дуже цікаві, в будь-який момент ситуація може змінюватись. Я про всесвітні події, про події в Україні. Але енергія настільки зараз також змінюється і така сильна, що, думаю, правильні підказки точно стануть вам в пригоді. Хтось мене запитував, як я роблю даний гороскоп. Чи я роблю так, як там є по ведичній якійсь там напрямку, чи там такому традиційному. Я говорю так. Ваш знак правильний, ну, ви мали би знати самі. Я налаштовуюсь на гороскоп по зодіакальному знаку. Бо правильно зодіакальний знак, я розумію, що вираховувати в ту годину, коли ви там народилися, там були правильно розміщені планети. <clears throat> Воно якось там називається асцендент чи як. Тобто я говорю зодіакальний знак, а ви вже маєте знати, який він у вас правильний. І відповідно ми робимо таке прогнозування. Сьогодні попрацюю з психологічним таро, так воно називається. Будемо шукати підказки для кожного зодіакального знаку. Я ж наголошую, кому мої ефіри, прогнози важливі, цікаві, поширюйте відео, поставте вподобайку, пишіть, як вам відгукуються дані прогнозування. І також поширюйте відео, а хто має можливість, має бажання, також і віддячитись навіть символічно за отриману інформацію, може це зробити в описі під відео, є мої офіційні реквізити. І дякую всім тим, хто періодично робить благодійні внески для розвитку мого YouTube каналу. А також дякую спонсорам, хто вже є по факту спонсорами мого YouTube каналу. Хто має бажання приєднатись, може це зробити в будь-який момент. Давайте розпочинати. Перший зодіакальний знак – це у нас Овни. Так, переплуталась мені. Зараз. Переплутались мені всі ці карти. чотири, п'ять.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Перший зодіакальний знак – це в нас Овни. Отже, що очікувати овнам з дванадцятого до вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року? Яка підказка? Тут у нас карта, яка називається «Баланс». Овнам на протязі наступного тижня варто триматись в балансі. Це і про баланс між матеріальним та духовним, між емоційним і таким раціональним, між робочим та особистим, між якимось плануваннями, приділеннями часу для себе та релаксаціями, тобто заклик бути в балансі. Буде у вас внутрішній баланс, буде у вас все гаразд і в зовнішніх всяких ваших сферах, напрямках життя. Звертайтесь до ваших ангелів, вони як ніколи саме зараз вас чують і вам допомагатимуть. Пам'ятайте золоте правило, де забагато, там відільється, а де замало, там обов'язково прибуде. Простір дуже гарно сам балансує те, що нам необхідно. Піднімайте енерговібрації, практикуйте духовний діалог, медитації, енергороботу, і буде вам щастя. В сфері здоров'я найбільше ця карта пов'язана також з обміном речовин. Це особлива увага до щитовидки, гормонів, травна система та робота нирок. Переходимо до наступного зодіакального знаку. Це у нас тельці. Що для тельців важливого приготував період з дванадцятого до вісімнадцятого травня. Тут, бачите, схоже, як було до овнів, тільки там була карта «Будьте в балансі», а вам, тельці, карта каже «Відпочинок і відновлення». Для того, щоби досягнути успіхів в тому, що ви зараз плануєте, ви мусите бути в ресурсі. Саме краще, хто має можливість відновлюватися, відпочивати на природі, проводити також медитації, практики. Ми всі є частиною природи, і якщо ми в єдності з нею, вона нас також буде наповнювати, відновлювати та підтримувати. Хто від природи дуже засідає в технологічні, не знаю, там, квартири і всякі там асфальтовані дороги і так далі, ну ви розумієте, про що я, так, то відновлення ресурсності доволі складно. Доволі складно, тому почастіше бувайте на прогулянках, відновитесь, складаєте чіткий план і вперед до здобуття того, що ви собі там надумали і набажали. Карта, в принципі, хороша. Також будьте в ресурсі в плані здоров'я фізики. Зверніть особливу увагу питання травної системи. Також це питання опорно-рухового апарату. І також це питання, пов'язані з різними психосоматичними розладами. Психосоматика підкаже, над чим вам треба працювати. Рухаємось далі. Наш наступний зодіакальний знак – це третій знак – Близнюки. Що для близнюків готує період з дванадцятого до вісімнадцятого числа? Плодючість. Ось така карта. Взагалі це у нас третій аркан, у нас імператриця. Тому цей тиждень ви можете отримати плоди з ваших вже старань. Пам'ятайте, що всьому свій час, ті чи інші події відбуваються не завжди так, як ви хочете, так швидко. Знаєте, по принципу, що яблуко падає тоді, коли дозріє. Дитина народжується, коли теж приходить цьому час, щоб вона була повноцінна, гарна і здорова. Тому деякі події мають теж витримати, витерпіти і має пройти якийсь час, плід, щоб дозрів. Але вже певні плоди ви можете зібрати цього тижня. Саджайте нові плоди, починайте нові проекти. Якщо ви маєте хорошу співпрацю, впевнені в тому, що робите, успіх буде за вами. Відкидайте сумніви. Імператриця – це також про відповідальність, про чіткість розуміння, чого ви хочете, і реалізація того, чого ви хочете. Карта благополуччя, фінансової підтримки. Також можуть відбуватися позитивні зміни в особистому житті. Хто, можливо, навіть і планує зараз вагітність. Карта напряму підказує, що прийшов час не просто планувати, а вже це і реалізовувати. В плані здоров'я найбільше це сечовидільна, сечостатева система, а в жінок особливо це ще і гінекологія, і гормональні всякі питання. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це раки. Для раків карта, яка називається Тріумф. Це в нас сьомий аркан, колісниця, рух, активність, відкриті дороги, відкриті шляхи, відкриті можливості. Саме зараз, в залежності від того, з ким ви будете об'єднуватися, яка це буде команда, ви і визначите, будете ви рухатись вперед і отримувати результати з ваших старань, чи знову ж таки десь там пастимете задніх. Будьте лідером, не бійтесь проявити саме зараз свої найкращі сторони. Прийшов час навіть, знаєте, продемонструвати козирі, козирі ваші і ваші вміння. Вони мають бути винагороджені. Будьте лідером для тих, кому це потрібно, підтримуйте.
Також об'єднуйтесь в правильні союзи, коаліції, разом буде ще легше добитися успіхів. В особистому житті можливі також хороші нарешті зміни, переміни. Та й взагалі тут карта про тріумф. За що візьметеся, дай Боже вам, щоб все вдавалося як найкращим чином. Якщо знову ж таки щось йде не по плану, бо щось не вдається, треба задуматись, може хтось вам просто шкодить і перекриває дороги. В такому плані молитва, енергопрактики, підняття ваших енерговібрацій дозволяє відсіктись, відрізатись від всяких паразитів, які вам шкодять, і таки здобувати успіх. Опорно-руховий апарат в плані здоров'я. Будьте до нього уважні, також будьте уважні і обережні в всіляких різних дорогах і серцево-судинну систему побережіть. Далі у нас, далі у нас Леве. Наступний зодіакальний знак дванадцяте вісімнадцяте травня. І для левів така карта дуже серйозна. Це карта, яка називається «Відкриття істин», Верховний суд, важливі завершення одних періодів в житті, початок нового, сильнішого, навіть десь моментами кращого. Для когось це може бути а, про завершення роботи, початок нового, завершення навчання, початок чогось нового, розлучення, одруження, народження дітей, закінчення школи, закінчення університету, відкриття нової справи, вирішення судових важливих питань. Кожному своє, але над чим працюєте, істина відкриватиметься. Ви маєте чітко бачити правду, ви маєте бути правдиві, чесні з собою, над вами теж ведеться Верховний суд. І кожне слово, кожна дія, кожна ваша думка, все під пильним контролем вищих сил. Тому випромінюйте побільше енергії любові, божественної, світла, високих вібрацій, чіткий план, сила волі, намір правильний відправили, відновлюєте цілісність, ваша душа вас поведе правильною дорогою. В плані здоров'я зверніть увагу до різних хронічних процесів, дещо загострилось, обов'язково підліковуйте. А також травми, удари, якісь навіть загрози фатальних ситуацій, пошкоджень. Підвищений ризик цього тижня також є. І побережіть голову і все, що зв'язано з головою, з роботою мозку та судин. Наступний наш зодіакальний знак – це Діви. Так, для дів період з дванадцятого до вісімнадцятого числа що готує? Діви, вам треба правильно говорити, виговорюватись, що ви хочете. У нас тут йде енергія горлової чакри, горлового каналу.
Чим більше ви будете говорити, тим краще для вас. Додаткова карта ще в нас нове починання, обнулення, перезагрузка, народження якогось навіть у вас нового бачення, нового світу. Ризикуйте мудро, але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Нові якісь відкриття, нові знання, нові інсайти. Все найбільше, бачите, через горло. Чим більше будете всього замовчувати, тим важче буде вам потім чогось добитися, якоїсь правди, справедливості. Говоріть, відкидайте страхи. Не дусіть себе якимось обідами, там, образами, негативними емоціями. Робіть перезагрузку свого життя, обнуляйтеся, відкидайте все, що вас гнітить, турбує, хвилює. Деколи просто треба почати життя з чистого листа, для того, щоб правильно його вже заповнювати так, як треба вам. А ваше життя в ваших руках, ви маєте про це пам'ятати. Тому в багатьох різних моментах це обнулення, перезагрузка може відбуватися навіть як фатумність, ну так стається. Але це не привід опускати руки, а привід почати все, навіть якщо заново, з чистого листа, як я вже сказав, і новий старт може принести набагато більше нових можливостей, і ви стаєте мудріші, сильніші та успішніші. А в плані здоров'я карта сама сказала горловий канал, дихальна система, найбільше, що, що зверніть увагу, і е, гормони, щитовидка, все, що з цим пов'язано. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це Терези. Давайте подивимося, що для Терезів приготував тиждень наступний. Дуже е, гарна карта, тому що вона говорить про мудрий вибір. Вам, Терези, треба буде дуже бути зосередженим над тим, що і як в вашому житті далі доведеться вибирати. Від цього вибору залежатимуть події найближчого вашого майбутнього, а може щось якісь більш глобальні. Для когось це може бути зміна країни чи міста проживання, для когось це зміна роботи, для когось це зміна партнера, чи навпаки вибір з кількох партнерів. Для когось це питання навіть здоров'я, до якого лікаря звертатись. Від вашого вибору залежить успіх. Зважте всі за і проти, консультуйтеся з тими, хто вам може також підтримати, допомогти якісно. І по принципу сім разів відміряй і один раз відріж. Хто поспішає, той людей. Знаєте, хто спішить, той людей смішить. Тому виваженість, мудрість, інтуїтивність, правильний вибір дає хороший результат і швидкий результат. Також в плані здоров'я. Руки, ноги, голова, серце, судини, нирки, видільна система. Увага саме до цих органів та систем. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це скорпіони.
дванадцяте-вісімнадцяте травня для скорпіонів. Карта такого святкування і радості. Трійка кубків. Взагалі-то мали би ви з чого радіти і що святкувати. Це навіть можуть бути, знаєте, такі маленькі, але перемоги. І треба радіти, треба жити, всупереч всьому, вірити. Маєте якісь успіхи, відмітьте це для себе. Тому що життя, бачите, воно якось так час дуже швидкоплинний. А велика радість складається з маленьких радостей. Чим більше ми переживаємо позитивні емоції, тим більше ми випромінюємо ту енергію світла, радості, високої вібрації, і нам ще більше вищі сили допомагатимуть. Карта також говорить про необхідність правильних об'єднань. А також дорогу, якою ви йдете, робіть це впевнено. Якщо є якісь люди, які вам не подобаються чи заважають вашому оточенні, закривайте з ними спілкування. Інакше успіху ви не досягнете, бо часто критики, вони говорять, знаєте, такі речі, які мають перш за все відношення до них, а не до вас. В плані здоров'я це повністю всі рідини – кров, лімфа, сеча, жовч. Тобто будьте уважні, будьте обережні саме до цих органів систем, які пов'язані з рідинами. Так, наступний наш зодіакальний знак – це стрільці. Для стрільців перший енергоканал – це питання, які найбільше варто вам зараз вирішувати. Питання родові, питання сімейні, питання основа, базис, матеріальні та побутові. Не треба в тому глобально зациклюватись. Є речі, які відбуваються незалежно від того, хочете ви чи не хочете, вони просто відбуваються, прийміть їх як факт. Ви вирівнюйте, збалансовуйте потоки, якраз які пов'язані перший, другий енергоканал. Це потоки сексуальної енергії, партнерства. Працюйте з родом, якщо є якісь родові програми. Також відкидайте різного роду страхи, переживання. В плані здоров'я це зразу йде органи тазу, сечовидільна, сечостатева система. І друге, що вам ще йде до цієї карти підказка, це рух, боротьба і рішення. Тобто, хочете результатів, рухайтесь вперед. Через боротьбу до правильних рішень, ну і отже до результатів. Просто будучи на місці, нічого не буде змінюватись. Ви вже знаєте, що робити, пора перейти до дій. Далі у нас козироги. Для козирогів тут така у нас карта – поразка і конфлікт. Передусім вам потрібно перестати, якщо у вас зараз є такі стани, знаєте, емоційно важкі, перестати себе принижувати, пригноблювати.
Перестати, якщо є в вашому оточенні ті, хто теж от вас принижують, пригноблюють, перестати слухати тих своїх персональних мучителів. Прийшов час перезагрузитися. Якщо в вашому житті все добре, вас навпаки можуть провокувати на якісь конфлікти, якісь непотрібні плітки, якісь непотрібні е, наговори, якийсь непотрібний бруд, який вас хочуть тягнути. Тому добре дивіться, що ви кому говорите, з ким ви контактуєте. Бережіть дім від всяких крадіжок. Також будьте уважні до різних документів, щоб вас де не обманули. Навіть якщо зараз не вдається вирішити важливі питання, все якось де важко, відкладіть їх поки що до кращого часу. Не йдіть, так знаєте, всупротив собі. Відчуйте серцем інтуїтивно, що вам правильно робити. Обов'язкова духовна робота. Чим вища ваша вібрація, тим легше вам буде все вдаватися. І якась програна, знаєте, поразка чи, чи програний бій, вірніше сказати, є така фраза, це не означає програна війна. Не треба теж опускати руки, не треба теж хандрити. У вас все вийде. Віра в себе, єднання з Божественним і повний вперед. Вам все вдасться. Навіть якщо зараз період самий такий непростий, все рівно майбутнє готує для вас хороші позитивні зміни. Все циклічно. В плані здоров'я найбільше зверніть увагу, це спина, це робота серця, судин і в кого є якісь проблеми кости, суглоби, м'язи, обов'язково займіться вирішенням цих проблем. Далі у нас водолії. Для водоліїв тут така ось карта, яка називається Духовна сила. Дуже хороша карта, тому що вона зразу дає відповідь, що водоліям треба робити. Духовно рости, розвиватися, піднімати свою духовну силу, і в інших сферах життя все буде просто чудово та прекрасно. Якщо ви зараз, ну якщо ви раніше духовно багато працювали, а зараз це не робите і у вас якісь труднощі, просто верніться до того, що ви робили раніше, відновіть свої знання, почитайте книги мудрі, відновіть практики свої. У вас є ці знання внутрішні. Хочете змін? Вертайтесь до духовного росту розвитку. Хто вже йде цим шляхом, просто його посилюйте і балансуйте. Так, ми поки тут в світі земному, ми не можемо тільки одним Божим Духом жити. Але, але час якісний і правильна розстановка пріоритетів, де перше місце – це справді про духовність, буде вам приносити плоди в інших сферах життя і в матеріальному світі також. Правильно просіть, ставте правильні запити, підтримайте тих, кому це необхідно, передавайте свої знання далі, вчіть інших, як бути духовно сильними, і це об'єднання дасть ще більший результат в вашому житті. Кажуть, все добре, що зробите, вертається до вас сторицею. В плані здоров'я це психоемоційна сфера, імунна система та увага до психосоматики. Саме вона підкаже, над чим працювати духовно-енергетично, щоб зцілитись на рівні фізичному. І нарешті в нас рибки. Для риб тут в нас третій сонячний, сонячний канал, третій енергоканал Маніпура. Для риб, особливо цього наступний цей період з дванадцятого до вісімнадцятого травня, треба подбати про матеріальну фінансову сферу свого життя. Все у вас теж може вдатися, тільки активна має бути віра в те, що ви робите. Без віри результату не буде. Працюйте з цим енергоканалом, наповнюйте його. Є в інтернеті дуже багато відео для гармонізації енергоканалів чакр. Зараз багато чого саме от пропрацьовуйте третій енергоканал. І буде вам рух. Доповнююча карта, карта просування. Тобто здобутки, плани, бажання, інтуїтивні підказки – все правильно. Правильний рух, правильний напрямок. Не слухайте якихось незрозумілих порадників. Відгукується вам те, що ви робите. От і робіть. Все у вас буде добре. В плані здоров'я найбільше це травна система, особливо шлунок, підшлункова печінка. Тому збалансуйте своє харчування, більше активності, давно, може, планували піти в спортзал, підіть, позаймайтесь спортом. В кого, до речі, якісь такі зараз вирішуються важливі навіть документальні питання, рішення має бути і рух в різних сферах життя, чи то особиста, чи то професійна, чи духовна, чи інша. І приймайте нову енергію, високовібраційну. Що для цього робити, я постійно говорю в своїх прямих ефірах. Ось такий в нас гороскоп. Прислухайтесь до підказок. Всім дякую за увагу. Світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе і до нових зустрічей в нових відео та прогнозуваннях. Почуємось!